Доброго ранку всім. Е, Щойно гортала стрічку Фейсбука, натрапила на один допис про те, як е, у школі дитина на уроці малювання випадково чи, можливо, і не випадково, е, десь замазала стіну, і школа просить компенсувати батьків ремонт, тобто треба перефарбовувати всю стіну. І, звичайно, в цій ситуації потрібно, щоб була в сім'ї страховка Haftpflichtversicherung. А, на жаль, в цієї сім'ї такої страховки немає. І от уявіть, скільки буде коштувати, коли е, треба перефарбувати стіну, але не дозволяють зробити це самостійно. Треба викликати бригаду, і, звичайно, що це буде коштувати немало для батьків. І коли е, я кажу своїм клієнтам, щоб таку страховку Haftpflichtversicherung, тобто відповідальність перед третіми особами, укладали, то люди ще думають, а потрібно чи ні, хоча коштує вона насправді дуже мало. Десь приблизно там десять, дванадцять, чотирнадцять євро, є і менше. Але треба дивитися ще, що входить в той пакет страхування, тому що ви можете платити там і п'ять євро, але потім багато ситуацій таких, коли вона щось там не покриває. Тобто платили, платили, але потім вона не покриє той випадок. Тому дуже раджу таку страховку мати. Особливо мені сподобався коментар, коли людина написала: от зараз хочу послухати, як страховики нав'язують нікому не потрібні страховки. Ось вам ситуація. Подумайте самі, чи потрібно вам ось такі проблеми. Записуйтесь на консультацію, оформлю вам таку страховку дуже швидко, буквально за десять хвилин.